Вчорашня резонансна і трагічна подія. Це шостого листопада від вибуху гранати нового, кажуть, західного зразка загинув помічник головнокомандувача Збройних сил майор Геннадій Частяков. А кажуть, що боєприпас був частиною подарункового набору. Він е, загинув, розбираючи ці подарунки. Ось така інформація е, була станом на учора.
Зараз спробуємо дізнатися більше. Мар'яна Рева, речниця М В С, з нами на зв'язку. Пані Мар'яно, доброго дня.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Скажіть, будь ласка, чи відомо уже щось більше? Можливо, є якісь уточнення, бо одні говорили, що це подарунок, інші казали, підкинули вибухівку. Яка версія на даний момент є офіційною? Розкажіть, будь ласка.
Станом на зараз, за всіма зібраними матеріалами, ми можемо підтвердити вчорашню версію про те, що це необережне поводження з боєприпасами, що це нещасний випадок. Дійсно, була ця граната у подарунковому наборі, який вручив загиблому один із його колег, і, відповідно, вона саме вибухнула. Поліцейські на місці події знайшли ще п'ять аналогічних боєприпасів. Вони направлені на експертизу для того, аби встановити, чи всі вони є бойовими. Розслідування триває, відповідно, проводяться необхідні слідчі дії для того, аби об'єктивно встановити картину того, що відбулося.
Пані Мар'яно, на окремих ресурсах казали, що е, той, хто вручав подарунок, там навіть називають полковника, прізвище, що він нібито сам е, сприяє слідству і сам усьо, все визнає, і ніби ще існують які троє свідків. Оскільки інформація не перевірена, ми її не озвучимо достеменно до кінця, але чи можете ви нам сказати, що в процесі відпрацювання слідства є, е, є конкретна людина, яка цей подарунок робила, що унеможливлює якісь інші версії, які гуляли вчора в мережі?
Станом на вчора поліцейські встановили особу, яка, власне, дарувала цей подарунок. Це колега загиблого. Вчора з ними провели невідкладні слідчі дії. У розмові, з його слів, він підтверджує, що саме він вручив цей подарунок, і дійсно при цьому були і свідки. Зараз слідчі проводять необхідні слідчі дії, тому додаткову інформацію я наразі озвучувати не можу.
Але може вам щось відомо про сина, який був теж на місці вибуху, кажуть, що він потрапив у лікарню, тринадцятилітнього сина майора Частякова. Може, щось знаєте, як і про його стан?
Так, підліток перебуває в лікарні, його тяжко ушкоджило, і наразі лікарі роблять все можливе, аби з дитиною все було гаразд.
Дякуємо вам, пані Мар'яно, за інформацію, за уточнення. Мар'яна Рева, речниця М В С, була із нами.